Вітаю вас, любі мої друзі. Як завжди, рубрика Техас. Бо Техас у нас е, балує кожен чуть ли не день. Так що із Одеси здрасті. І мене зовут В'ячеслав. Знову це кажу. І ми знаходимося на сьомому кілометрі в Одесі. Значить, е, до вашої, до вашої уваги хочу вам показати бензопилочку від Техаса, нову моделечку. Дивіться. Дивіться, як вона гарно виглядає, по-перше. Це в нас металева, металева іде ця пускова. У нас тут виходить, ви бачите, ну я вам показую все, как би вроді би все стандартно, але ж. Але якби Техас відрізняється своїм, е, своїм дизайном, якістю, практичністю і обов'язково гарантією. Давайте почнемо її розглядати. Дивіться, підсосик вже такі тут борзи вже, ну якби по мелочі, да, будемо казати. Здесь у нас стоїть праймік, тут у нас вкил-викил. Давайте будемо дивитися, як вона, дивіться, так щоб зручно було вам. Ми її відкриваємо, дивимось тут, який фільтр. Фільтр наш вже стоїть, бачите, який, вже якби що надо, не обичний пластиковий, а вже такий гарненький, якісний, вже бац, бац, закрив. Моделечка T A G S три двісті, три і два кіловата, п'ятдесят два кубіка. Також серійний номер, все присутнє. Кажу її цін-, ціну. Е, значить, вона, виходить, у нас, мабуть, із цих пил сама дорога. Це три дев'ятсот п'ятдесят гривень. три дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ви бачите, яка пилочка. Давайте подивимось, яка комплектація, яка шинка. Значить, у нас шинка получается сороковка. Запоминайте. Шина сороковка. п'ятдесят два кубика, три і два кіловата. Ну, оці от стандартні всі ці, е, показники по літражу бака і масла, все те ж саме. Вага, вага її шість сто. Бо є люди питають, скільки вона важить, скільки вона важить. шість кілограм, сто грам, в неї вона має вес. Я ж вже так от заскочував, що вже не розкочуєш. Так. Так, дивимося її комплектацію. Ну, комплектація в неї, мабуть, тут одинарна. Вони по Техасу ніколи не було, щоб була двойна комплектація. Значить, дивіться, вони кладуть таку цепочку шістнадцяту, цепочку, кажу, шину. І цепок у нас тут іде вже суперзуб. Вже не самий дешевий, як раніше було. Тут вже цепок такий вже нормальний, будемо казати середній, але є по Техасу у нас ще рідні цепки, ті, що ми можемо комплектувати і давати вам вже за окремі кошти. Кришка у нас ця, виходить, іде, щось вона така, мабуть, то пластик, пластикова ця кришка. Ну і в принципі додатковий у нас є фільтр. Всі оці от причиндали, надфільочок, отверточка, леєчка і гарантія.
Значить, ціну я вам назвав, да? три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми цей ящик відкладаємо в стороночку, будемо показувати вам далі. І, кстати, зараз подивимось, як телефон в нас буде знімати. Е, якщо буде в нас получатися ви-, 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 викладати в YouTube і в TikTok е, ці відосики отаким чином. Якщо ні, то що вам хочу сказати? Будемо робити чередовку, тому що коли ти знімаєш на YouTube, в TikTok воно не пи-, підходить, ну, незручно дивитися. Коли знімаєш на TikTok, в YouTube воно незручно дивитися. Будемо чередувати, поки в нас нам люди не підскажуть, яка програма є, щоб можна було, е, робити редактування і щоб класти так і сяк. Ну, в общем, я дуже чекаю, хто вже цим займався, може мені хтось підскаже. Поїхали далі. Хочу вам показати п'ятдесят третю моделечку, легендарну п'ятдесят третю модельку по Техасу. Е, Т А нуль три нуль п'ятдесят три, три і один кіловат. Вона трошечки слабіша, ніж ця, але вона теж крутіша, вони чимось то і похожі. Практично, ну тут практично, практично і нічим, ну тут тільки цей, дивіться, тут у нас виходить флажок інший. А ну давайте подивимось тут фільтр. Фільтр тут звичайний, трошечки удешевіли, поняли? Ну, вони теж ходять, ці фільтри, боже мій, скільки все, все життя з цими фільтрами робили, і не, не було питань. нуль п'ятдесят третя моделечка, вона в нас коштує.